Добрий вечір, шановне товариство. 14 лютого 2025 року. З вами В'ячеслав Ляховецький. Коротеньке відео про те, які матеріали ми придбали для подальшого використання в нашій улюбленій справі. Ось такий сифон для переціджування вина. З однієї сторони обладнаний фільтром, з другої має таку грушу, що повинна автоматично, ну, напівавтоматично закачати наше вино для переціджування. Таблички для маркування розсади і грядок. Також шприц для висадки насіння дрібного і гачки для фіксації лози на шпалері. Ось такі гачечки. Ось так вони будуть фіксувати нашу лозу. Так що, поки холодно і зима, думаємо, що нам допоможе в подальшій нашій роботі. Всього вам самого найкращого, міцного здоров'я. До побачення!